Росія знайшла оригінальний вихід, як забезпечити своїх мобілізованих хоча б якимось спорядженням, і звернулася з цього питання до свого вже перевіреного союзника Ірану. Так, як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України, РФ вже отримала по 1500 бронежилетів та шоломів від іранської «Мілад». Наразі вони зберігаються на складі у Білгородській області. Разом з тим, Іран продовжує постачати РФ й іншу зброю. Зокрема, у ГУРМОУ повідомляють таке. Іран готує до відправки в Росію нову групу радників, яка буде допомагати Збройним силам РФ запускати нові БПЛА «Араш-2», а також іранські ракети класу «Земля-Земля». Щодо дрона «Камікадзе Араш-2», то про нього, як зазвичай це буває з іранською зброєю, відомо небагато. Він має довжину у 4,5 метри та розмах крила до 4 метрів. Він вдвічі швидший за «Шахед» за умови використання реактивного двигуна 400 км на годину і має дальність застосування близько 1000 км. Втім, у деяких джерелах можна знайти дані про 1600 км. Про бойову частину відомо, що вона орієнтовно може становити від 30 кілограмів. Водночас є дані щодо того, що ця цифра може бути значно вищою – 260 кілограмів з ракетним двигуном. Стосовно ракет, то раніше повідомлялося, що РФ може отримати від Ірану ракети «Фатех-110» та «Золфагар» з дальністю відповідно 300 км та 700 км. Про постачання цих ракет РФ могла домовитися з Іраном ще у вересні. Крім того, у ГУРМОУ повідомляють, що Іран відправив у Джанкой, що у тимчасово окупованому Криму, радників з корпусу вартових Ісламської революції, які допоможуть у бойовому застосуванні та удосконаленні БПЛА типу «Шахед-136» та «Мохаджер-6».